Вітаю вас на своєму каналі. Це я, KADEN, і сьогодні у нас свято, нас вже 600 на каналі. Ну а сьогодні я хочу розказати вам про мозок Ктуху. Бос не складний через свої невеликі ХП, але його ілюзії можуть вас збентежити, тому не варто його недооцінювати. Прикликати боса у вас є два способи. Перший – розбити три багряних серця, а другий – це створити кривавий хребет. Створити багряний хребет можна на багряному вівтарі з хребтів та прочного порошку. Для вбивства боса нам знадобиться золота броня, сухожильний лук та стріли Джастера. Не забуваємо також і про зілля регенерації, стрільця та залізної шкіри, вони знадобляться нам у битві.
Дроп з боса ви побачите у себе на екрані. Переміг я боса за 5 хвилин, не такий же він і складний на мастері. Ну, а вас хочу попросити підписатися, поставити лайк, написати коментар. Всім бажаю доброго дня і вдачі!